Зрада людини самій собі часто починається тихо, не з гучного крику, а з майже непомітного, але фатального прийняття. Це той момент, коли ми вчимося понижувати власний голос, аби вписатися у зовнішній світ, ігноруємо внутрішній неспокій заради ілюзій спокою. Згодом людина, що дивиться на нас із дзеркала, стає незнайомцем, її погляд затьмарений, а внутрішнє світло, що колись палало як полум'я, згасає. Юнг описував це як акт відділення душі від самої себе, коли зовнішнє схвалення стає дорожчим за внутрішню цілісність. Це відхилення, спочатку ледь помітне, з часом перетворюється на глибоку, ненаситну порожнечу. Жоден зовнішній успіх, любов чи повага не здатні заповнити цю прірву, адже нестача – це ослаблення зв'язку із власним автентичним «я». Так народжується персона, соціальна маска, яку ми носимо на публіці. Вона природна потреба для виживання, але проблема виникає, коли ця маска зростається з обличчям. Штучне обличчя, яке мало захищати, згодом ув'язнює, змушуючи нас забути, ким ми є, і пам'ятати лише, ким ми маємо бути. Це розщеплення є найглибшою причиною духовної втоми, оскільки все несправжнє є непосильним тягарем для душі. У тіні, в глибинах несвідомого, чекає відкинута частина нас самих, сума всіх подавлених емоцій та імпульсів. Чим довше ми заперечуємо свою тінь, тим сильніше вона керує нашою долею, проявляючись у хронічній тривозі, необґрунтованому гніві чи відчутті, що ніщо не має сенсу. Адже сенс існує лише тоді, коли людина перебуває у контакті зі своєю суттю. Справжнє преображення починається з усвідомлення, тихої революції внутрішнього ока. Це визнання власної зради, яке руйнує всі виправдання та захисти. Усвідомлення з'являється через біль, бо, як казав Юнг, душа розширюється лише через страждання. Це психічні пологи, після яких неможливо повернути назад. Духовна інтеграція або індивідуація є кінцем боротьби з собою. Це прийняття всього, що є всередині, і світла, і темряви, оскільки тінь – не ворог, а вчитель, який веде до цілісності. Коли людина перестає зраджувати себе, вона знаходить свій внутрішній центр. І в цій тиші життя вперше набуває своїх справжніх, непозичених барв.